Вправа сімсот тридцять три. Визнач відсоток умісту солі в розчині, якщо в сімсот грамах розчину міститься сорок два грами солі. Ну що ж, давайте міркувати, як знайти. Потрібно той, е, той вміст солі поділити на загальну масу розчину. Тобто у нас в одних одиницях, то потрібно просто сорок два поділити на сімсот. Записуємо, тут буде єдина дія, що сорок два, що ділиться на сімсот, запишемо сорок два сімсот і помножимо на сто відсотків, щоб подати це у відсотках. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на сім і чисельник і знаменник дробу. сорок два, що ділиться на сім, це буде шість. Так, сімсот, що ділиться на сім, це буде сто. Тоді записуємо, що в нас вийде в чисельнику шість, що множиться на сто. В знаменнику вийде також сто. І все це буде в відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо на сто і чисельник, і знаменник. Так, це буде по одиниці. Тоді в нас вийде шість перших або просто шість відсотків. Отже, шість відсотків. Записуємо чого солі. Отже, шість відсотків солі міститься, міститься в розчині. Міститься в розчині. Я записуємо відповідь. Визнач відсоток вмісту солі в розчину. Ми визначили, записуємо шість відсотків. Ну що ж, ось така задача на визначення відсоткового відношення двох величин. На цьому вправу завершено.